Привіт, привіт, друзі. Так, маємо вже на вечір. П'ятниця. Але вже година десь, певно, по шостій. Може, сьома доходить. Наразі жара впала. <laughs> Трохи впала. Можна чим дихати. Тат, привітайся.
Привіт.
Ми... Тут телефон твій.
Є.
Так. Ми зібралися, їдемо на город. Той такий, що ми там мали квасолю туди ззаді. Їдемо туди, а там вже мішанка нормальна така, треба її косити, бо перейде в патики і буде зле. То поки сьогодні є час і нема вже такої жари, треба їхати, друзі. Треба їхати, треба косити, бо треба заготовляти на зиму чотири кози. Що то жарти? Не жарти. Так що йдемо. Йдемо обоє, зараз йому поможу ту косілку запхати в машину. Їдемо на город туди. Спочатку козам їсти, бо стоять в хліві. А небо у нас захмарилося, може і буде дощ. Може і дощ. Щось передають там, але мала ймовірність, ну будемо вже бачили. Кажу, друзі, по правді навіть трава не хоче рости. Е, суш страшне. Я то, я то все кошу. Я то все кошу кожного тижня. А тепер з тими вітрами, з тим дощем, кажу, з дощем, з тим, з тою посухою раз в два тижні. Ось так, клімат помінявся, взагалі, хризантеми померзли мені. Ось таке, якесь таке все того року. Та вже. Хмариться, ну, показує чоловік, хмариться. А ми їдемо на город. А вже, боже. То ми машину, втікнемо в машину, то і все. А й вже все на кос. А, але пробуємо, пробуємо. Головне попробувати. Попробувати скусити то все. Пляшку потримати.
Угу.
Давай. Па- Пляшку, пляшку.
Вже купити цього масла.
Угу. Той маляси, маляси. Одного вистачить, чи ще треба?
Та, одного.
Одну.
Один. Все, тримай.
Тримаю.
Якраз на, на, на літо хватає.
То й каністри.
Так. Ну, на рік. Обкошувати все.
Угу.
І косити.
Ой, йо, все, певно.
Треба взяти.
То як все забомчило, нас кажуть, забомчило. Бачите? А ту ніби нам в ту сторону туди їхати. Може, не перейде? А може перейде. Годен знати. Ну, наразі ми рушаємо, а там далі десь чути. Пхали, бачите, все, все влазиться. Їдемо. Ми вже прийшли на наш город, приїхали, верніше. Ось така, як показати. Ну, вище колін, правда? Вище колін, але є що, є ж туди до гори, до гори, до гори. Все повністю косити. Ну, гайда. сорок метрів. Ай, сто сорок, чекайте, я точно щось блуджу. До гори. Ну, з Богом. Так, ну що, мій косар десь там високо-високо вверху. Он маленька цяточка вже докошує. Ось то, друзі, город, де ми там того року мали квасолю посаджену. Цього року посадили мішанку, раз тільки вона скошується. Чекайте, бо такий вітер. Вітер здійнявся, певно, буде дощ. І зразу так похолодало, така жара сьогодні. А то моментально похолодало. Так, мішанка е, тільки раз коситься, це не люцерка. Люцерня, як кажуть, що вона росте і коситься, росте і коситься. А вона тільки раз виросла, її скосити, вона тепер висохне. Треба взяти якогось прицепа і привезти то все додому. І будуть кози мати в зимі що їсти. Хоча, якщо чесно, то вона вже заготовлено багато. Мені здається, що вже того, що заготовлено, то вже вистачить. Але тут ми спеціально посадили мішанку, щоб е, город відпочив цей рік. Ми квасолю вирішили не садити, бо то великі затрати на неї фізичні мається на увазі, малий прибуток. Тому поки що цей город відпочиває, ми також відпочиваємо цей рік від того городу, принаймні. І, а на наступний, не знаю, можливо, будемо щось садити на ньому.
Бо такий би непоганий кусочок. Тут сім сотиків, тільки такий вузький і довгий, довгий, довгий. Будемо бачити, коротше, на цей рік вирішили мішанку посадити і мати собі цей, мати на сіно. Довго не косив, година і десять хвилин. Вже він йде. Ну. Добре, друзі, у нас, певно, буде дощ. Дуже захмарилося, вітер холодний. Е, так непривично, бо така була жара, жара, а тут раз. Моментально з тої жари. Так, там холодно, я в шортах коротких і на короткий рукав е, футболці, і холодно. Ну, моментально. Друзі. Косар зробив. Залишаємо висихати. Їдемо додому. Ми встигли до дощу. Привітайся. Тихо. Тихо. Ой, свари. Не взяли, не взяли, йой. Дідулька не взяли, дідулік. Тихо, не сварись. Якраз встигли, де яка чорна хмара над нами. Ми встигли. Ось так. Ось так. Якраз встигли. А де, я ж боса вибігла. А де? Як файно, друзі. Трошки пуляє, бо така суха земля страшне. Ми акурат тільки заїхали. О, файно. Люксусично. Дощ настав, але вже пізно. Вже десь дев'ята година доходить. Взяла пляцка. Їдемо до мами, ще треба до мами заїхати. А, друзі, впав дощ і таке зимно. Які в нас смарагдові світлофори. Бачите? Вже темно, людей в місті нема взагалі. Тільки машини. Вже є. Йдемо, йдемо до мами. Вже темно, а що? Нема коли? Привіт. Що, старенький? Йо, який ти пархатий, а що ти такий облізлий? А що? <laughs> Друзі, наш бумік має десять, а цей вже десь дванадцять має, бо він ще старший від буміка. Один зуб має, старенький. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми вже є. Дивіться, ми кота вам привели.
Я знаю, він щось в мене слабенький трошки.
А він же старенький, то що слабенький.
Ну, то те. Йому давала їсти, він не хотів.
Не хотів.
Другі з'їли, і спокій голова.
Друзі?
А, друзі, другі коти з'їли.
Як він має друзів? А, ну то, то його друзі, ні?
Йому коти не друзі.
Не друзі?
Хіба кот, кітки.
То він же старий, наш йому тих кіток.
О!
Маму провідали, так, мам?
Так, ну як же ж.
Та я ж пляцка привезли.
Добре, що хлопці до мене приходять.
Та я не маю коли ще на хребет буде, що я зроблю? Добре, все, йдемо, па-па.
Папа, папа.
Вже додому печем.
Добре, друзі, ми вже вдома. Хмара чорна витає. Ну і дощ покрапає, певно, що й вночі буде падати. Все, спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї всім ніченьки. Дощ падає. Доброї всім ніченьки, гарних вихідних. Хто має суботу, неділю вихідну. І до завтра. Па-па.